Вітаємо всіх на каналі Пірожуля Квіткова. Сьогодні ми прибули в Епіцентр і зробимо невеличкий огляд рослинок, які тут продаються, можливо, є якісь знижки, тож спостерігайте. Так, заходимо. О, до речі, дивіться, яке покриття прикольне. Може, нам під басейн таке потрібно. Так, поїхали. Сьогодні будемо робити басейн. Так, подивимось. Так, гейхери. Гейхери, ціна невідома. Невідома. Подивимось на хости. Хости. Ага, гейхера Мервос Мабе. 158 гривень. Нормально, да? Так, гортензія біла, гарня. Саджанці гортензії по 432 гривні. Такі собі. Так, ось гарна гортензія. Так, це гортензія Фантом. Це 3. Ціни нема, ціна невідома. Чекайте. А ось знайшла на штамбі Фантом 390 гривень. Ще й нормальна ціна. Ось подивіться, для такого величезного саджанця. Так, ось тут є знижки. Не чіпай, Лізонька. Так, знижки. Гортензія якась. Вже померла. 314 гривень. Була 50, взяла б. Ну, за 300 гривень таку помираючу ні. Ну, чому такі знижки роблять маленькі, незрозуміло. Так, йдемо далі. По 100 гривень молодила. Так. Холіуси різні, різні. Подивіться, о, до речі, бересклети. І клени, бересклети. Але ціна холіусів також 225 гривень. Капець. Так, барбариси, знижок немає, нічого цікавого немає, нічого собі. Туя Тімі Тім 416 гривень, капець. О, дивіться, який це міні-муліс, якось він називається на штамбі, зараз подивимось. Пишуть просто бересклет Енджонімус Галеті Оф Емеральд Галеті. Гаїті. Ні, ну це не Емеральд Гаїті, якийсь розвод. 7,5. Цікава ціна. Дуже гарний на штамбі. І, до речі, нещодавно з Аллою розмовляла, розповідала, що якась така штука заводиться, бачите, на бересклеті, саме в цьому році. Вона вже їх обробляла. Звичайний, це як він називає, не актелік, а актара діє. Дуже гарно, до речі, бересклет цей. Цікаво, скільки він коштує. Тує, тує, тут не зрозуміло взагалі з цінами. Лізочка, йди сюди, будь ласка.
Ліза пішла отам дивитися, сідати в ту гарну зону. Так. Ну, дорогі саджанці, 300 гривень, 300 гривень. До речі, в мене це цуга, мабуть. Ай, дивимось, що нічого нема. Да, це цуга. В мене є. Ціна, мабуть, її космічна також. Тут все без цін. Бери, не хочу. Але, до речі, вже гортензії квітнуть, але видно, що вони також погоріли. Хтось поїв. Подивіться, гарна плющ. О, класно, у мене такий варігатний є. Ого, 1304 гривні. Є варігатний. Я його на огорожу пустила. Можна, бачите, як гарно в кашпо зробити. Обалдеть. Так, йдемо далі. Що тут ще? Ну, знижок не бачу, чесно. 300 гривень ялівець. Ну, нормальна ціна для ялівця. Так, ось такі північні пальми по 900 гривень. О, це класно, але дорого. 700 гривень. Класно. Кіпарисовик тупий. Так, зараз обійдемо. Гортензії. Вейгела 337 гривень. Так, йдемо далі. О, які гарні молодило. Так, дуже гарні. Які, подивіться, які зелені з червоним. Клас. А ось які маленькі. Просто шикарні. Цікаво, вони такі маленькі будуть? Дуже гарні молодилки. І це така, ух, набита, 120 гривень. Прикольно. Так, ну, коротше, знижок ніяких немає. Ого, 3600 тисяч. Ну, дякую, я вже такий величезний купляла, і він в мене пропав. О, до речі, османтус, подивіться, 335 гривень, по 200 гривень були на світ рослин. Щоб ви робили висновки. По 200 гривень, по 265 вейгела, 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 похиреплідники, вейгела по 195. Так, ну, коротше, багато всього, але все якесь недоглянуте, чесно. Без цін, не зрозуміло, хто за це все відповідає. Таке собі. Ялинка Нідіформіс 375 гривень. Трошки меншого розміру можна купити за 80 світ рослин. О, до речі, ось бересклет. Дуже гарний. Мені подобається. Я, до речі, такий вже купляла тут. І такий, ну, по 247 гривень, ну, це занадто, чесно, для такого бересклету. Так, що тут ще? Туй, туй, туй.
Седум мікс. Прикольний. Це капібланка, мабуть, чи якось вона. Седум та й седум. Все, не зрозуміло, що воно таке, коротше. Так, а тут все помираюче. Помираюче. Іди сюди. Так, коротше, тут можна і придбати всякі різні камінчики. Все, що хочеш. О, тут знижки, бачите? Помираючий бересклет 114 гривень. Нормальна ціна, до речі. Барбариси по 177 гривень помираючі. Ненормальна ціна якась. Не знаю, мені здається, що це ненормальна ціна. Ну, от як можна продавати таку гортензію за 674 гривні? Приїжджайте, купляйте. Просто на розхват такі рослинки. Не знаю, на що розраховано це. Антиреклама буде епіцентру за недоглянутість цих рослиночок. Гортензія тут гарні взагалі. Просто шикарні, я б сказала. Таке листя гарне. Але і ціна гортензія Юнік. Ціни нема, як завжди. А ні, отут є гортензія 3 літра, 3 літра, 300 гривень. Прикольно, якщо... Зараз, Лізонька, якщо такий саджанець 300 гривень. Нормально, але обрізана непонятно як. І ось по 300 гривень. Кирилка прийшов наш. Так, що тут ще лапчатка по 250 гривень. Хто хоче лапчатку по 250 гривень. Коротше, ціни такі, що нічого купляти не хочеться. Так, ну все. Все, що тут? Самшити навіть звичайні по 100 гривень, мабуть. Ще молодилка. У мене таких куча молодил. Камінчики, все. Все, немає рекомендацій стосовно епіцентру, зараз стосовно рослин і знижок. О, до речі, дивіться, ще побачила бересклети, які ще є крупнолисні. Ціни нема. Ось так. Все, пішли. Пішли за кавою. Йдемо за кавою і папою сьогодні побачите відео, як ми збираємо басейн, який ми басейн обрали, як ми будемо там купатись. Кирюх, пока. <laughs> Всім па-па! Підписуйтесь на канал! <laughs>